У Росії придумали новий спосіб війни із НАТО. Погрожують тепер уже не європейським містам, наприклад, Лондону, Парижу і не Вашингтону, а тепер уже погрожують завдати ядерного удару по макетах таких міст. Послухайте, що розповідають російські пропагандисти в своїх ефірах, що вони пропонують і як це має, ну, на їхню думку, змусити Захід до капітуляції.
А давайте побудуємо на Новоземельському полігоні ядерному копію Лондона, ну хоча б центр Сіті, нехай це буде просто Сіті, а також Вашингтон, цей центр, де стоять колони, Білий дім, ця центральна частина, і проведемо навчання з використанням підготовленого полігону в нашій країні.
Давайте построим на полигоне ядерную копию Лондона, ну хотя бы пусть будет просто Сити. И еще Вашингтон, вот этот центр, колонны, Белый дом, вот эта, вот эта центральная часть. И проведем учение с применением, возможным применением подготовленного э, полигона.
Нехай хоча б одна відокремлююча боєголовка нашої булави пролетить з Атлантики в бік Нової Землі і уразить ці сто п'ятдесят кілотонн, уразить Вашингтон і Лондон.
Пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей земли пролетит из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит вот эти сто пятьдесят килотонн, э, поразит Вашингтон и Лондон.
А потім на Ютубі нехай три мільярди користувачів Ютуб побачать, як виглядає руйнування столиці Британії та США однією лише однією розділяючою боєголовка з десяти боєголовок, які входять до кожної булави.
И потом на Ютубе пусть миллиард пользователей Ютуба посмотрят, как выглядит уничтожение столицы Британии и США одной всего лишь разделяющей боеголовку одним блоков из десяти боеголовок, которые входит в состав каждой булавы.
А скільки цих булав на кожному ракетоносії?
А сколько этих булав ракетоносцев, а сколько у нас ракетоносцев Бореи.
А скільки у нас ракетоносіїв класу Борей? І нехай рахують, нехай порахують, скільки блоків вистачить на кожен мегаполіс від колективного Заходу.
То есть пусть считает, пусть считает, сколько блоков хватит.
Дивуються російські пропагандисти, дивуються українські зрадники тому, як зав'яла російська пропаганда. Ну і, звісно, виникає запитання, а хто ж буде будувати оці міста, якщо в Росії зараз знищуються населені пункти, в тому числі і руками російської армії, передусім руками російської армії. Власне, та ж Суджа, на що перетворюється, той Білгород, над яким постійно то П П О щось збиває, то каби самі росіяни запускають, ну і інші, інші населені пункти, сумнозвісно, Шебекіно, хто їх буде відбудовувати? Не ставлять такого запитання, не пропонують відбудовувати ані Шебекіна, ані Білгород, ані тим паче Суджу. Натомість пропонують відправити усіх мігрантів, які будують щось в глибших російських тилах або, ну, просто перебувають там, десь працюють, щоби мігранти побудували макети Лондона і Парижа. Послухайте цю нісенітницю.
І знаєте, я думаю, що з цього треба починати, тому що ці люди, перш за все, британці, вони дійсно сидять у великій калюжі.
И вы знаете, мне кажется, с этого надо начать. Потому что эти люди, прежде всего британцы, они действительно сидят в большой луже.
А якщо ми не встигнемо його побудувати, то
Я думаю, що за два-три тижні тисячі мігрантів, які не хочуть зараз залишати нашу країну, побудують з фанери центр Сіті, там буде і Букінгемський палац, і Біг Бен, все це полетить як блакитне полум'я, і воно буде летіти так красиво, що світ жахнеться.
Я думаю, две-три недели тысячи мигрантов, которые сейчас не хотят покинуть нашу страну, возведут из фанеры центр Сити, будет Букингемский дворец, Биг Бен, все это полетит синим пламенем, и так красиво полетит, что мир ужаснется. Это мне так кажется.
Мені так здається. Можливо, цього і не варто робити, але мені здається, що це необхідно, тому що їм здається, що за калюжі до них не прилетить.
Возможно, этого не надо делать. Мне кажется, что надо, потому что за лужу, им кажется, что им не прилетит.
Цікаво, так е, змінюються події. Путін нещодавно виступав і розповідав про те, що не варто надавати Україні дозвіл бити по російських тилах американською та британською зброєю, бо тоді може бути війна Росії з НАТО. Я підкреслюю, не говорив він ані про ядерний удар, ані про последствия, с которыми еще никогда никто в истории не сталкивался, як він розповідав двадцять четвертого лютого. Ні-ні, він розповідає про війну Росії з НАТО, але що це буде за війна, де вона вестиметься, як вона вестиметься, ким, якими силами вона вестиметься, нічого Путін не каже. Натомість окремі пропагандисти продовжують лякати ядерними ударами. Сам Соловйов, звісно ж, лякає, але е, от його подекуди і почасти останнім часом зупиняють його ж так звані гості і кажуть, що ні-ні, ну давайте краще не по Лондону і Вашингтону завдамо ударів, а по макетах Лондона і Вашингтона. Це, на їхню думку, більш, більш дієво. Ну або просто хочеться жити, на відміну від Соловйова. Йому то, в принципі, вже, мабуть, і втрачати нема чого, як йому здається.